Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, гість нашої трансляції в ці хвилини. Я вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, багато експертів не так часто беруться коментувати ті деталі, які десь там випливають з західних медіа, але все ж таки це важливий матеріал, він вже облетів багато дуже ЗМІ. Як ви гадаєте, чи дійсно Більд може мати джерела в розвідці, на які посилається, в якій самій розвідці, це теж цікаво, власне. І як взагалі прокоментуєте інформацію, яку видання опублікувало?
Я вам це без джерел у розвідці розповім. Тут не треба мати, розумієте? Ну, дивіться, Шойгу сказав на військовій колегії Міноборони Росії, що треба готуватися воювати до мінімум до середини 2025 року. Задачі, які стоять до травня 2025 року. Це мінімальний той термін, який ставиться. Ясна річ, плани по захопленню Донецької області у Росії є. До кінця року вони можуть отримати ще тактичні успіхи внаслідок зведення своїх наступальних дій на Донеччині. Це зрозуміло і очевидно, у них там зараз основний напрямок удару. Це другий пункт. Третій пункт. Щодо того, що Путін хоче пережити Захід, очевидно, це зрозуміло. Абсолютно, що Росія чекає, що Захід похитнеться в єдності і підтримці України. І таким чином зможе досягати своїх цілей далі Росія, коли буде нав'язувати якесь перемир'я, умови, які вигідні їм, без урахування певних таких, скажімо, взагалі без урахування якихось компромісів щодо України. Так, це теж наступний момент. І в цьому сенсі, звичайно, що вони будуть готові зайти настільки далеко, наскільки їм дозволять власні сили, можливості мати це зробити. Ну і крім того, дозволять українські сили оборони, які доволі таки вдало і ефективно обороняються. Як мені здається, сказати про те, що зараз, принаймні станом на зараз, російські війська готові до захоплення якихось великих населених пунктів, не доводиться. Я це, скажімо так, базую на тенденціях, які були. Давайте подивимося. 2023 рік – це їхні успіхи довкола Бахмуту, які мав ворог великою ціною, понісши великі втрати. Ну, в 2024-му, можливо, це буде Авдіївка з початку року, можливо, ще населені пункти незначні, як то Мар'їнка або довкола. Все. Чи зможуть вони на 2025 рік накопичити ресурси, щоб вийти на Запоріжжя чи Дніпро? Ну, це виключно за умови, якщо в нас просто, я не знаю, закінчиться раптом зброя і будь-яка підтримка від будь-яких країн, щоб ми не змогли взагалі жодним чином оборонятися. Хоча це спрогнозувати важко. Тому я думаю, що плани у Росії, вони можуть бути значні, і я не виключаю, що у Юліана є дані, скоріш за все, німецької розвідки, про те, що відбувається, і вони, можливо, мають такі плани, але чи будуть реальні плани збігатися із можливостями, отут у мене є сумніви.
Пане Олександре, це дуже важливий насправді момент, тому що між бажаннями і можливостями завжди є велика площина, яку треба заповнити, власне, чимось іншим. От якщо Російська Федерація навіть ці плани має, ми про це вже говорили, і ви говорили про те, які можливості там зараз має. На що взагалі може розраховувати російське військове керівництво? От Київ офіційний, президент Зеленський, військове керівництво України розраховує на підтримку Заходу. І ми бачимо кроки там з боку Європейського Союзу, ми бачимо кроки зі сторони Сполучених Штатів, інших українських партнерів про те, що буде надаватись додаткове фінансування і додаткова військова допомога. Тобто Києву наразі є на що розраховувати, хай і не в таких об'ємах, яких би цього Київ хотів. А от Російська Федерація, вони розраховують, власне, на що? На власне військове виробництво? Чи все ж таки Росія буде пробувати шукати партнерів і союзників серед інших держав, які там, не знаю, є під санкціями, умовно, як для прикладу Північна Корея і так далі?
Розумієте, в чому ситуація? У них задача простіша. Попри те, що я поясню чому, попри те, що у них з тиловим забезпеченням справи гірші, тому що Північна Корея, Іран, розумієте, Північна Корея – це не вічно. Ця лавочка, даруйте, вона швидко закриється. Ну, немає в них таких запасів і можливостей, і в них південь, їм треба завжди погрожувати півдню, і там на паралелі стоїть реактивна артилерія, скерована на Сеул. Розумієте, і це їхній каргокульт, вони Кіма, вони нікуди не відкинуть, тому там не вічна підтримка. Китай, ну, немає поки що інформації. Є, скажімо так, виклики, перестороги на Заході того, що Китай може активніше долучитися і допомагати Росії через ту Північну Корею, але поки що, ну, скажімо, якихось доказів, які принаймні публікувалися, можливо, в когось якісь є, але принаймні публікували ЗМІ, їх немає про те, що Китай там на якійсь промисловій основі щось постачає. Однак, вочевидь, може допомагати певними технологіями, що теж містить загрози для виробництва зброї. Але коли я кажу, тому тут у них тилове забезпечення гірше. Захід зараз ще більше запуститься, їхня оборонна індустрія, у мене немає сумніву, що там буде все набагато сильніше. Питання в тому, що у них, зрештою, завдання, коли я кажу простіше, чому? Тому що їхня задача, в принципі, вести ось такі тактичні наступальні дії, як вони зараз ведуть локального характеру, здобувати десь успіхи якісь, і, в принципі, все, і утримувати ті рубежі, які є. А наша задача, вона більша, тому що наше завдання – це деокупувати, це вибити їх і винести з окупованих територій ворога. І відтак, наше тилове забезпечення має бути ще сильніше не тільки для оборони, а для того, щоб достатньо відбивати ці численні атаки ворога по всій лінії фронту, а й для того, щоб проводити наступальні дії, а наступ завжди потребує більше ресурсів. І ось тут важливий момент 2024 рік, в якому сенсі?
Тому що ми можемо піти в оборону, і Захід нам допоможе боєприпасами, запасами і так далі для того, щоб відбивати ці атаки ворога і зменшувати їхні ресурсні спроможності. Але другий момент, який був би логічний, витікаючи з цього першого, зменшивши ресурсну спроможність російських військ, знищивши їхню боєздатність, зменшивши її, перейти до наступальних дій. І ось це питання накопичення ресурсів, на яке поки що в повній мірі немає відповіді. Тобто для оборони ми все, вочевидь, будемо отримувати, а от для підготовки наступальних дій і коли вони можуть бути, ми поки що не маємо остаточної відповіді. І тому я кажу, що перед нами все ж таки завдання стоять складніше, бо це деокупація і звільнення території. А перед ними задачі все ж таки пріоритетна. Це зараз не вийти на, знову ж таки, на Харків піти чи Дніпро, чи Запоріжжя. Перед ними задачі утримати те, що вони вже окупують, і поступово-поступово просуватися ось так локального характеру наступу.
Пане Олександре, ще питання буде стосуватись, власне, того, як можуть розвиватися події. Зрозуміло, що дві сторони виснажуються в цій гарячій фазі війни, яка йде зараз. Я спробую сформулювати питання так, чи мають, для прикладу, в Кремлі план Б, план В, план Д, якщо не спрацює те, до чого вони йдуть, і те, що вони роблять? Чи мають такий план в Києві, план Б, план Д, будь-якою іншою буквою можемо назвати? І чи мають такий план на Заході? Тобто, чи розглядаються якісь альтернативні версії того, якщо не спрацює історія, яка є станом на тепер, і те, до чого прагнуть, власне, як і в Україні, так і в Кремлі, так і на Заході?
Мені здається, що на Заході є різні підходи. Один підхід, який підтримує мирний план, який презентований президентом України Володимиром Зеленським, формула миру, з повною деокупацією української території і виведенням російських військ, що цілком закономірно, справедливо і відповідає міжнародному праву. Але от і коли ми говоримо про план Б, є ті, хто одразу вам скажуть в окремих країнах про те, що таке можливо вийти на якісь компромісні умови з Росією, підписати якесь перемир'я, бодай припинення вогню, не кажучи вже там про мирну угоду. Час від часу ці плани описують в західних виданнях, там Foreign Affairs, та в західних медіа багато чого різні, скажімо, експерти пропонують різні тлумачення і бачення того, як з цього виходити. І от, до речі, в цьому сенсі і в цьому ключі досить важливо просто, щоб коли ми чуємо від наших партнерів, що Україна має перемогти, як нещодавно президент Байден сказав після зустрічі з президентом Зеленським, то дуже важливо, щоб ця перемога була синхронізована. Тобто наше бачення перемоги і перемоги наших партнерів. Тому що коли ми от згадуємо про план Б і план С, він якраз і може полягати в тому, щоб досягти, спробувати досягти якогось перемир'я, спробувати десь зафіксувати лінію розмежування бойових дій. Тощо. З іншого боку, є більш радикальніші підходи, які кажуть, ні, Україні треба надати все і взагалі змусити Росію ослабитись до такого ж чину, щоб вона була вимушена, ну, фактично капітулювати. Тому планів є дуже багато, але, розумієте, дуже часто, коли про них пишуть, пишуть про Україну, не згадують про Росію. А Путін на прес-конференції знов-таки згадав демілітаризація, денацифікація, демонструючи тим, що він жодного миру не бажає.
Так, пане Олександре, ми про це будемо ще сьогодні в ефірі говорити. Я дякую вам за ґрунтовний аналіз. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, гість нашої трансляції.